Я був у лісі з друзями і знімав. Еді, у тебе камера з собою. Знімаєте фільм про страшних старих бездомних? Ми просто хочемо розповісти вашу історію. Так, ви не перші дітки, які прибігають сюди з камерами. Я дійсно вмію бігати, знаєте, швидко. Ходімо вже. Тут щось не так. Ми тут не для того, щоб допомогти вам. Ні, не, не знімайте мене. Зак Стій. Це мій дім. Ми тут вільні. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Ніхто не підглядає. Я думаю, що тут все настільки похмуре та зловісне, наскільки це можливо. Це дуже дивно. Але в кожній чудовій історії є щось страшне. Чотири, три, два, один. Іди, розважайся.